Прийняв, віддав, швидше. Швидше прийняв. Пас. Чудово. Пас. Швидше. Прийняв. Чудово. Молодці. Раз, два. Чудова передача, Марік. Чудова передача. Швидше. Поганяли, поганяли. Поганяли. Тримається м'яч. Якщо б не тримався м'яч, можете зробити квадрат ширше. Якщо тримається, все чудово. Регулюємо, регулюємо. Поїхали. Швидше. Да, пас. Швидше. Якщо один гравець підзаморився і не може забрати м'яч, ми можемо зменшити квадрат. Пас прийняв. Чудово. Пас. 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 Швидше. Пас. Пас. Чудово. Передача. Нікітос, давай забирай. Раз, два. Чітка передача. Чітка передача. Швидше. Молодці. Чудово граєте в квадрат. Тримається м'яч. Ось так і в грі. Зрозуміли? В нікуди м'яч. Заходь, Лашин. Квадрат. Швидше. Пас. Пас. Прийняв. Пас. Прийняв. Пас. Швидше. Заходь.